Враховуючи активну позицію наших велосипедистів, були розпочати такі інфраструктурні проекти, е, розробляються О Д Р по певних вулицях. Е, В тому числі розглядали після здійснення ремонту на Ціолковської, Космонавтів вже реалізовувати, враховуючи їхню ширину, е, такі е, вже організацію дорожнього руху з урахуванням велодоріжок. Тобто зараз вже, якщо виїхати на Ціолковську, вже е, ну, дорожня розмітка нанесена, е, найближчим часом вже будуть е, до виготовлення встановлені е, дорожні знаки. Да, ми вже на днях спостерігаємо, що наші автомобілісти е, вже намагаються паркуватися, порушуючи при цьому правила дорожнього руху. Але як практика показує, коли ми вводили даний проект навіть по вулиці Театральній, об- ну, спільна смуга з велосипедистами і автомобілістами, був першу там дві неділі автомобілісти ігнорували, ну, певно, певно, це організація дорожнього руху. Е, Патрульна поліція реагувала. На даний час, ну, як кажемо, що воно входить поступово, це для- для наших автомобілістів це но- новшество, але велосипедистам також їх теж треба враховувати. Е, Дорожня розмітка фарбою е, наноситься на весною і осінню. Тобто, ну, на зиму також, ну, різні є зими. Е, Після того, як ми замі- замінюємо полотно, і з- залишати її без дорожньої розмітки, ну, це м, є, ну, неправильно. А якщо вже е, проект був з велодоріжками затверджений, в тому числі поліцією, її треба було ввести в експлуатацію.